Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, 1. У нас нове надходження Ford Focus модифікації Comfort 2010 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з 1,6 літровим бензиновим двигуном. Заявлений пробіг автомобільчика складає 266 тисяч кілометрів. Автомобільчик в гарному технічному стані та лакофарбовому. Таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 5990 доларів. Нагадую, автомобільчик в гарному технічному стані, має чудову оптику, 16 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані. Авто без пошкоджень, без подряпин, є повторювачі в дзеркалах. Авто в дуже доглянутому стані, має великий місткий багажник для свого класу, без зауважень. Лакофарбове покриття автомобільчика не потребує догляду взагалі. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий комбінований текстильний диван, карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, механічні склопідйомнички, стоять нові еваковрики, музичка без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання зеркал, підігріви дзеркал, датчик світла, мультируль, механічна п'ятиступенева коробка передач, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 5990 доларів, або придбати автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити нас авто з Америки під ключ. З вами, як завжди, були Автопарк.